Вітаю вас на каналі Жизнь Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 1996 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1 ГВМ. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо увагу на аверсі монети, поговоримо про особливості реверса монети, дізнаємося, який штамп утворюють аверс та реверс, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, монета номіналом 10 копійок 1996 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, виготовлялася вона на Луганському монетному дворі, тираж її складає приблизно 100 мільйонів екземплярів, вага монети 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт у даної монети рифлений. Може бути мілка, може бути крупна насічка, проте вона йде по всьому колові монети. І як завжди, для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми визначаємо ціну даної монети. І сьогодні, як я вже сказав, нас цікавить штамп 10 копійок 1996 року 1 ГВМ. Які особливості мають дані аверси та реверси, зараз про це і поговоримо. Як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверсу монети. Які особливості має штамп перший та на що ми звертаємо увагу? Штамп перший 10 копійок 1996 року характеризується так. Середній зуб тризубця гострий, тонкий, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» приспущено до герба та віддалено від канту монети. Від У до канту та від А до канту є відстань. Дата 1996 знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Розмір поля штампа становить 15 мм. І він є трішки збільшеним. Саме такі особливості та саме так ми можемо охарактеризувати аверс 10 копійок 1996 року з штампом першим. Що ще можна додати? Те, що всі написи, що знаходяться на аверсі, вони знаходяться в одній площині. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. Які особливості має штамп ГВ та з чого ми розпочинаємо? Щоб визначити штамп ГВ по реверсу монети, ми спочатку визначаємо штамп Г, адже підвид ГВ є різновидом штампу Г. Отже, що значить штамп Г у монеті 10 копійок 1996 року? На що ми звертаємо увагу? Ми дивимося на грону номер 2 і бачимо, що штамп Г характеризується так. Грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва.
Коло у нулі воно нерівне. Черенок грони номер 7 не примикає до ягоди. І ягоди вони малі і у формі точок. Саме такі особливості та саме так ми можемо охарактеризувати штамп Г. Що ж до штампа ГВ, як я вже сказав, він є підвидом штампа Г. Перед тим, як визначити штамп ГВ, ми повинні порахувати вітки калини за годинниковою стрілкою, починаючи з цієї. Це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Отже, для визначення штампу ГВ нас цікавить грона номер 3. І, зокрема, черенок, який підходить до ягід. Штамп ГВ характеризується так. Черенок грони номер 3, він товстий та короткий і має нахил вліво. Це ви можете наглядно бачити ось саме в цьому місці. Якщо б у вас така монета, про яку ми тільки що поговорили, це буде штамп ГВ. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп 1 ГВМ. У вас виникне запитання, що значить літера М в кінці штампу монети. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт у монети мілкий, а так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Після того, як ми визначили штамп та докладно його охарактеризували, ми можемо визначити ціну даної монети. На даний час 10 копійок 1996 року, які мають штамп по каталогу ІТК 1 ГВМ, коштують від 2 до 3 гривень в залежності від стану. Тобто 2-3 гривні монета буде коштувати в обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто була випущена Національним банком та не була в обігові, то це буде монета, яка коштуватиме від 10 до 15 гривень за один екземпляр. Тому обов'язково звертаємо увагу на те, який стан має монета, що знаходиться саме у вас. І обов'язкову увагу ми звертаємо на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася монета, є латунь. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка виготовлена не з латуні, а з алюмінієвої бронзи, немагнітної сталі, магнітної сталі, покритої міддю, немагнітної сталі, покритої нікелем, нікелевого сплаву, срібла, алюмінія чи інших сплавів, це буде пробна монета, яка є дуже цікава для колекціонування. Ціна її буде складати від 8 тисяч гривень за один екземпляр зі штампом 1 ГВМ. Тому, як ви розумієте, монета має ціну і на неї треба звертати обов'язково увагу. Також не забуваємо звертати свою увагу на гурт даної монети. Як я вже сказав, гурт монета має рифлений, тобто мілка насічка по всьому колові. Але якщо вам вдасться знайти монету, яка має гладкий гурт, тоді штамп монети буде 1 ГВГ, де літера Г значить, що гурт гладкий. Ціна монети зустрічається доволі нечасто і ціна буде від 15 тисяч гривень за один екземпляр. Але є тут кілька нюансів. Гурт повинен бути не механічно сточений, а гурт просто повинен не пройти На монетному дворі гуртильне кільце. І обов'язково ми дивимося на відношення аверсу до реверсу. Якщо у вас монета 10 копійок 1996 року має відношення аверсу до реверсу, таке як перед вами, тобто 0 градусів, це буде звичайна монета, ціна якої від 2 до 3 гривень. Якщо ж ви знайдете монету, яка має поворот на 30 градусів аверсу до реверсу, ціна монети складе від 100 гривень. З поворотом на 90 градусів ціна складе від 300 гривень. З поворотом на 180 ціна монети складе 1000 гривень за даний екземпляр. Тому обов'язково перевіряємо монету на поворот та відношення аверсу до реверсу. Саме такі особливості має монета номіналом 10 копійок 1996 року. Що ще хочу додати? В обігу дана монета зустрічається приблизно в 95% випадків, адже штамп 1 ГВМ є рядовим штампом разом із штампами ГАМ та ГБМ. Монета як такої цінності для колекціонування не представляє, але вона виділена окремим штампом, тому обов'язково треба її відкласти до себе в колекцію. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп по каталогу ІТК 10 копійок 1996 року 1 ГВМ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми продовжимо визначати монети по каталогу ІТК для того, щоб розумітися, скільки можуть коштувати монети України та які вони мають стан збереження та матеріал виготовлення. А зараз, як завжди, я розкажу, як я швидко визначаю штамп в 10 копійках 1996 року. Як завжди, ми розпочинаємо визначення з аверсу монети. Проте в 10 копійках 1996 року ми уваги на аверс не звертаємо, так як він має лише один штамп і на ціну впливати не буде. По гуртові монета має крупну та мілку насічку. Нас цікавить на даний час мілка насічка. Також на ціну вона впливати не буде, поки ми не визначимо реверс монети. Що ж до реверса, ми дивимося на грон номер 2 і визначаємо штамп Г тим, що грони вони малі, грон номер 2 малий тупоугольний трикутник. Також показником, що це штамп Г, буде те, що грон номер 7 черенок не підходить до ягоди, коло у нулі нерівне, а черенок грони номер 5 підходить до другої ягоди, ось саме сюди. Після того, як визначили, що це штамп Г, ми можемо визначати підвид. Це може бути штамп ГА, ГБ чи ГВ. Для того, щоб визначити, який із трьох штампів перед нами, ми повинні подивитись на грон номер 3, на черенок, що підходить до ягід. Якщо черенок буде довгий та тонкий, штамп ГА, якщо короткий та тонкий, штамп ГБ, якщо ж такий, як перед вами, короткий та товстий і має нахил в ліву сторону, це штамп ГВ. От саме так можна швидко визначити штамп. Про ціну я вже вам сказав. Про всі особливості ми з вами визначили. Зараз залишу ще пару секунд, щоб ви самостійно ознайомилися з цією цікавою монетою. На цьому буду закінчувати своє відео. Якщо залишились запитання, задавайте. Номер знаходиться в шапці профіля, Viber та Telegram. Всього найкращого!